До традиційної номінації «Краща спортивна зірка Слобожанщини» сьогодні ініційована і народилася ще одна номінація імені олімпійської чемпіонки Марії Гороховської. Саме в день її народження. Це унікальна людина. До сьогоднішній день її ніхто не перевершив по кількості медалей, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вона отримала сім медалей на Олімпійських іграх. І тільки через сімдесят років австралійська чемпіонка повторила рекорд, але його ніхто не перевершив.
В это время, в наше серьезное время, очень важна награда Марии Гороховской. Человек, который заслужил это право. Она прошла сквозь годы войны во время блокады Ленинграда, снимала все зажигательные бомбы с крыш, прошла безумную дистрофию своего организма и была отправлена в Казахстан. Будем надеяться, что вот эти вот прекрасные призы вдохновят нашу молодежь.
Саме на прикладі цих людей ми повинні виховувати нове покоління молоді, яке повинно брати приклад і досягати високих цілей.
В это ну, тяжелое для нашего края, для нашей страны время очень важно, что мы помним наших олимпийцев, их достижения, и они являются большим примером для будущего поколения и настоящих спортсменов продолжать тренироваться и прославлять наш город, нашу страну, поднимать флаг нашей страны.
Я сьогодні всіх вітаю переможців, дякую всім, хто підтримав. І хочу сказати, що Харківський дипломатичний клуб, я особисто і Емін Наджафлі, вся наша команда завжди раді бачити тут спортсменів, тренерів, нашу спортивну родину з тим, щоб народжувались тут ініціативи, впроваджувалися і ми могли підтримувати нашу фізкультуру, спорт і наших олімпійців.